Біля контрольно-пропускного пункту військової частини наша знімальна група зустріла активісток. Барикадування полягає у вибудовуванні піраміди з шин під воротами. Автомобілі з продуктами вільно в'їжджають та виїжджають з частини. Жінки періодично перемовляються з черговими КПП. Жінки наголошують, що свою місію налаштовані виконати.
Чому я тут стою? У мене в Києві син. Я не знаю наразі, де він зараз. Можливо, і на Майдані. У мене на Майдан поїхав чоловік, який зареєстрований там з 25 грудня. Якщо будуть їхати військові, вибачте, я буду лягати під колеса, щоб не загинула моя дитина, не загинув мій чоловік.
Буду стояти, лягати під колеса, буду спасати, що зможу, який внести вклад сюди. Я за Україну буду стояти, за українську, і ми переможемо.
Вже підготовлені були БТРи, вже особовий склад був на місці. Ми спілкувалися з командиром частини, ми спілкувалися з рядовими військовослужбовцями, і відповідь була одна. Злочинних наказів вони не виконують, їхати на Київ вони не будуть.
Але зустріч пізно ввечері з командувачем 8-го армійського корпусу паном Петром Литвиним. Він нас прийняв, також офіцери. Він запевнив всіх жінок, які були, що армія 8-го армійського корпусу не піде на Київ, що армія з народом, що вони присягали на вірність українському народу. І він сказав, що я піду у відставку, але людей у Київ я не поведу.
Підтвердження про підготовку військових до будь-яких операцій знімальна група не почула. Чергові контрольно-пропускного пункту відмовилися спілкуватися та коментувати ситуацію.